Вітаю! Мене звати Копійка Роман, я займаюся розблокуванням Google Merchant Center. В попередніх відео вже знімав відповідь на запитання, де шукати в Google Analytics сторінки, які перевіряв модератор. От, ще хотів би акцентувати увагу на тому, що саме аналіз поведінки модератора при блокуванні Google Merchant Center стає ключовим фактором в процесі розблокування. Інколи бувають випадки, правда, коли мерчант знаходиться в блоці досить тривалий період часу, там найбільше в моїй практиці був рік чи півтора, навіть я вже точно не згадаю, але досить тривалий час. Тобто тоді вже цієї інформації немає в наявності в аналітиці, і в такому випадку на допомогу приходить просто уважність, аналіз, спостереження і досвід. Але якщо ця інформація доступна, тоді немає причин, щоб нею не скористатися для вирішення проблеми блокування. Ну, аналіз цих сторінок необхідний, щоб не вносити правки навмання, не розпорошувати свою увагу, ресурси, витрачати зайвий час, сили і доклада-, а, а, ну, а докладати їх саме в тому місці, де необхідно для максимального скорочення часу блокування, як наслідок вимушеного, скажімо так, простою. Якщо у вас виникли проблеми з блокуванням мерчант-центру, можна звертатися за послугою, за контактами, вказаними під відео. Також, якщо сподобалося відео, можна підпис-, підписуватися на мій канал і підписуватися на телеграм-групу. Всі контакти будуть вказані внизу під описом відео.